До рятувальників завітали студенти Подільського медичного фахового коледжу. Для майбутніх медиків провели пізнавальну екскурсію пожежною частиною та нагадали основні правила безпеки. А ще показали, як проходить робочий день рятувальників та які обладнання вони використовують під час викликів.
Сьогодні до пожежної частини завітали студенти медичного фахового коледжу міста Подільськ. Ми провели перш за все екскурсію, показали, як проходять буденність рятувальників, які умови для несення служби. Потім перейшли до показу техніки. Дітям показали автомобілі, які виїжджають як на пожежу, так і на різні небезпечні події. І наприкінці ми розказали правила пожежної безпеки, мінної безпеки, а також правила безпеки під час літнього періоду, адже вже незабаром розпочнеться літо, всі відпочивають і необхідно теж знати тих правил, які допоможуть вберегти власне життя і здоров'я.
Молодь не лише уважно слухала, а й активно брала участь, приміряла бойовий одяг, фотографувалась біля техніки та ділилась враженнями.
Сьогодні ми з одногрупниками відвідали пожежну частину і нам сьогодні розказували про правила техніки безпеки, правила пожежної безпеки. Нам все дуже сподобалось, все показали на вищому рівні, все круто.
Нам розповіли правила про техніку безпеки, і нам все дуже сподобалось.
Такі зустрічі – це не лише профілактика, а й мотивація до співпраці між екстреними службами та медичною спільнотою майбутнього. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.